Сьогодні субота, 8 червня, і спішу вам показати квітку сорту Solange. На жаль, уже всі квіти майже відквітли, залишилися лише окремі. Погляньте, сама квітка досить охайна. Стебло Solange тримає, але деякі квіти нахиляються вниз, тому що вони густо махрові. Серединка в цієї квітки така кремова, аж з таким ледь абрикосовим напиленням. І ви бачите, що сама квітка не чисто білого кольору, а такого нібито кремового кольору. Зараз я вам покажу бутончик, який розкрився недавно. Так, ось, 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 ось. І ви можете бачити, покажу вам знизу, що він має такі зелені чашолисточки. І знову ж квітка не чисто біла, а така ледь-ледь кремова. Ось такий, так, ще одна квіточка залишилася, і тут уже майже та кремовість зникла з середини, залишився лише такий, ну, не чисто білий колір, а такий, можна сказати, ледь колір слонової кістки, чи якось так може. А то вже відквітли, дуже швидко відквітає. Зараз дуже швидко відквітає Solange, тому що на дворі спека. І ось ще один бутончик, який розкривається. Бачите, там зелененькі такі пелюсточки. Тобто він, коли розкривається, має такі всередині зелені пелюстки, які з часом вигорають. І ось, бачите, тут така рожевість ще присутня. Так, ось ця вже квіточка. Ой, тут гарно видно рожевий колір такий. Чудова квітка, але насправді колір світліший, ніж передає відео. Отже, це мій Solange. На жаль, не показала вам всієї краси цієї півонії. Зато ось подивіться на Lady of Shalott. Погляньте, ця троянда вся в бутонах. От Олівія вже відквітла, і он Герміона квітує.
Ось вона, герміонка. Так, нема часу показати вам всіх троянд. Троянди зараз просто, просто квітують. Он. І троянди, і там Elk Grove, но я вже знімала Elk Grove. Ось така краса у нас зараз.